Доброго здоров'я всім, хто дивиться. З вами Бжолик і дуже запізнившийся звіт е, по перекладу Disciples, щотижневий. Вийшов не щотижневий. Е, чому запізнився? Зі звичайних людських причин. Спочатку захворів, потім дитина перехворіла, потім додалася робота, багато роботи. Е, купа різних цікавих справ, е, і якось мені стало трошечки, трошечки не до того. Мені як починаючому або не починаючому <laughs> контент-мейкеру, прошу це вибачити. Е, звіт буде дуже невеличким, бо наразі я не так активно, як спочатку, займаюся просуванням перекладу, так, тобто я раніше ходив по групах, десь щось шукав, десь комусь пропонував, намагався зробити цей переклад видимим. Е, зараз я цього не роблю через те, що це в мене забирає багато часу і енергії, насправді, бо я це, по-перше, не дуже вмію. По-друге, ну, насправді мені це і не дуже подобається. Робити контент-плани, нарізати ці ролики, якісь там ранкові шорти чи ще щось. Воно в мене просто забирає багато, багато часу, багато енергії. І поки в мене на те немає сил і душевних, моральних, і насправді не так уже і багато часу, тобто є чому зараз цей час присвятити. Через те я просто і невпинно працюю над перекладом. Я, знову ж таки, не маючи зараз дуже багато часу, я по парочку, троєчку, десятків строчок в день я перекладаю. Там їх насправді дуже багато, щось всій грі сімнадцять тисяч строчок чи щось таке. От, я в день намагаюся двадцять-тридцять строчок перекласти хоча б, а якщо видається вихідний, от як в неділю, от, то можна попрацювати і соточку перекласти. Е, мені дуже допоміг пан Астуріель. Пан Астуріель переклав всіх істот. Е, тепер я з його перекладу перекладаю на свій, бо насправді в тому, як люди співпрацюють, в тому знаходиться істина, щось у нього класно вийшло, щось у мене, мені здається, краще виходить. Тобто ми вдвох зараз опрацьовуємо це. Е, от, і є рух з приводу того, що можна буде зробити переклад реплік створінь у, ну, героїв, голосів всіх цих, хто бігає там по мапі. Зробити переклад і озвучку, але про це поки що на рівні розмов. Зараз я планую повністю доперекласти основну частину гри, так, тобто, щоб мультиплеєр можна було вже грати і без помарок, без якихось неточностей, тобто зробити справді якісний переклад, відтестувати його, перевірити, чи все добре, чи все недобре, чи все грається, чи все не грається, і випустити, можливо, вже в такому вигляді, зробити інсталятор для того, щоб можна було вже грати в Disciples, хто захоче. Сьогодні мене питали в Ютубі, як доєднатися до роботи, коли буде результат. Не знаю, друже. Не знаю, коли буде результат, поки ще рано про це говорити, але я бачу, що дві третини роботи вже було зроблено, але ці дві третини я зробив тоді, коли в мене був час і було натхнення. Зараз є тільки натхнення і так небагацько того натхнення. От, е, як тільки буде готова повністю вичитана, виправлена, е, поредагована версія для гри, е, хоча б не в кампанію, а просто там поміж собою, навіть без озвучки, я думаю, ми зробимо інсталятор, і цей інсталятор вже будемо потроху більш активно силами нашого ком'юніті поширювати. Нашого скромного, невеличкого, але ком'юніті. Поширювати, щоб люди знали про це. Я думаю, що це не, <clears throat> не буде суперскладно, тобто є багато ресурсів, куди можна просто передати, і туди будуть заходити люди, гуглити і знаходити. От, тому так, поки що працюю помаленечку, але працюю невпинно і отримую від цього страшенне задоволення, і хочу, щоб всі, хто пограють в нескінченну і божественну Disciples два українською мовою, отримали таке ж задоволення, таку ж насолоду від гри. А хто ще не пограв, щоб зміг пограти і прямо сказати вау. Страшенно вам дякую всім, хто послухав, всім, хто залишається тут на цьому каналі і очікує, коли ж я таки дороблю цей переклад. Окреме подякування одному моєму єдиному, коханому і улюбленому платному підписнику Константину Цунику. Мітрович, тобі лапкою махаю. Приходь, будь ласка, будемо грати якось на PlayStation разом. От такое. Все, всім дуже дякую. Дякую за ваш час. На все добре.